Привіт усім! Подорожуючи нашими лісами, я ніколи не беру їсти. Адже саме тут, у Сумській області, живе птах, ендемічний вид, який так пізно висиджує пташенят, десь приблизно в кінці серпня, на початку вересня. І так довго носить яйця в собі, що одразу відкладує їх вареними. Ви це уявляєте? Тому сьогодні я йду шукати. Ви просто подивіться, нам дуже пощастило. Це яйця птаха варваруна. Варваруна пізньолітнього. Інколи його ж називають варваруном підсосновим. Адже яйця завжди під сосною, ви тільки подивіться. І вже ж вони варені. Це ж круто! Єдиний птах у всьому світі, який відкладає такі яйця. Треба бути обережними, адже самка варваруна десь поруч і може напасти на людину. Вона зазвичай пікірує і б'є в потилицю одразу. Кігтями, буває, вищіпує волосся і видирає очі. А інколи вона виїдає мізки, і краще носити такі шоломи, можна ще й з фольги. То, щоб скуштувати, беремо яйця і тікаємо, бо десь тут може сидіти самка варваруна. І був у мене такий приятель, що почав їсти яйця прямо біля гнізда. І не повернувся. Його знайшли без мізків і очей. Тому йдемо. Ну що ж, куштуємо яйця єдиної птахи у світі, яка відкладає одразу варені яйця. Хух, відбігли на безпечну дистанцію, хоч вона нас і вже помітила. Ну що ж сказати, на смак вони набагато краще за курячі яйця навіть. Хто не вірив, що в гнізді варені яйця, ось доказ. І сіль мені завжди стає у пригоді. Особливо, коли знаходжу ось такі яйця. До речі, ще одна позитивна річ. Можете знайти цю пташку, полювання на неї не заборонено, адже вчені ще не знають про її існування. Знаєте про це тільки ви і я. Ну що ж, до зустрічі! Бажаю всім гарного дня, скоро побачимося в нових відео!